Не можна.
З автоматами трактора забирати в чоловіка.
Товаришу, товаришу, що ти хочеш тут взяти?
Я нічого не хочу. Я хочу виконати ухвалу суду як
Яка тебе ухвала суду?
З автоматами, так?
Вилучити трактор.
З автоматами.
Якого ж? Якого трактора?
Коля, підожди, підожди. Коля, підожди. Хлопці з автоматами два сидять.
Ти машину знімеш.
З автоматами треба забирати трактора.
Знімеш машину.
На якій підставі його забирати?
А ти автомати від кого? От бандитів чи від людей, чи од нас?
Я ж одна вже показав.
Рішення суду.
Ні, а чого ви до мене чіпляєте?
А ти хто тут? Главний у одіх?
Що питання?
Якщо ти главний, значить до тебе діло.
Судді, то до тебе питання.
Ви вирішите тепер з одним трактором проблеми, тоді будете з другим рішати. А не прийшли сюди, вже хочете сразу і другого копірувати. Да, сразу доказати все, підкупити хочете.
Ну то давайте
Воно так не вдається. Куди ти втікаєш?
Пацан, ти не втікай!
Зараз втікати буде.
Зараз, блядь, гориш разом з
Куди ти йдеш? Куди ти йдеш?
Сьогодні трактора за закони забирати.
Ну, а потім
Йди, ніхуя не видно. Йди, вот тако, дай сюди, я зніму. Отако треба подійти. А чо почекайте, о, ну що, я це зніму. Давай, розказуй.
Я тобі скажу, визивай.
А що, не можна знімати чи що? Ну а як?
Ти розказуй все, як і все должно бути, як і є все.
Ну, що мені з адвокатом ходити тут? З одним трактором розберешся.
Скажи нам.
Ой.
Для чого автоматом?
Ти вже стоїш тут четверту неділю. Ні, я бачу ту машину. Ти мені не розказуй.
Ця машина вже
Тут що, особо опасний преступник у нас є чи що в селі?
Уберемо так, що і без автомату, без того.
міняється через 3
То офіцер, ти ж старший прапорщик, бля.
сказав. Все, дзвони, хай їде той старший сюди.
Ні, у нас є старший говорить, з вашим керівництвом.
А де він старший, який?
Ну, є тут представники наші.
Ми один на одного, ви говорите, ми вас охороняємо, ви говорите.
Ті рішення, да, то суддя вирішує.
Там хлопці старші автоматчики, вот стоять.
Іди, визивай суддю сюди, визивай прокурора, визивай до людей.
І не вздумай визивати отряд міліції.
Не улыбайся.
Я бачу,
бо то нічого не буде.
Ну, об'ясніть такого.
А тут нас ще сотенька добереться людей.
Депутату Луцьку. Ви об'ясніть людям коротко, ясно, яку Майдану Раді. Відео на основанні чого, щоб людина знала, а то й ти бігаєте, як не знаю, що взяли телефон, та і все. І людям, а люди за вами бігають.
Якісь питання свої?
Які у вас питання? То ви вас люди задають питання. Лічно людина задає питання.
Я що, якась громадська приймальня чи що? То, що до мене
Яка приймальня? Ти сюди чого приїхав? То об'ясни людям, що ти сюди приїхав, реально.
Я об'ясню людям, чого я приїхав.
І не крутися. Раз так, раз так
То об'ясни всім людям, до чого ти сюди приїхав?
Написано, що я
На відео об'ясни, чого ви...
Люди всі дали показання, що нас тракторі вже куплені давно, а не з 7
Це все село може підтвердити.
Вони
А ви мені пред'являєте, що перегнали трактор.
Число
Що іменно пригнали з того числа.
Що ви то робите? Якщо ви зробили там на границі свої, трактора гонять, гроші робиться.
У нас було таке, як люди відстаювали і сиділи, і все рівно вони стояли.
Ти що почитай? Ти не перебивай.
Ну давай Прикриємо там.
Ти не втікай, чого ти тікаєш? Ти докажи першу очередь. Він
Що ти ви людей забираєте? Завтра люди можуть прийти.
Значить, я буду робити на цій посаді. Хрен то правда.
Саме буде
Це проти закону.
Хай знімає камеру. Хай знімає камеру.
Що ти втікаєш?
Що ти тікаєш?
А що камера?
Говорити без камери. Ви на камеру
Ця область, це Україна.
На камеру.
Хлопці, що ви робите?
Цього героя знімає то до хіра пирхала, зараз мовчить як срака.
Ну. А чого ти мовчиш ще, кстати?
Герой приїжджав.
Тобі скільки років? Скільки тобі років?
17, більше
Скільки є хоча б, ну, 17, нема? І зразу я теж можу телефон достати тако, клацю, клацю своїм сенсорним, бляха, позвонити куди хочу, Китай, Варшаву.
Поїде до начальника. І не думайте, що ви це візьмете.
Це закон забороняє?
Ти бери там, де тобі положено брати, не ти прийшов в село брати.
Опять від камери тікає. То ж їдь сюди, нормально на камеру, поговоріть.
І більш розговору нема.
Ну, Білорусія вот там.
Вже тікає.
Ну.
Ну, Що ти кров?
Скільки машини бігає?
Ну, то ж- Ну розказуй, чого ти сюди приїхав?
Все те як вкопано. Погода гарна, кажу, сонечко.
Да.
Ми без тебе сонця приїхав, що? Погода гарна.
Ми без вас знаємо, що погода.
Не перекачу туди-сюди. Вот того. Чого? Ну ти знімай на камеру, знімай на камеру.
І то не за 100 метрів, а за кілометрів
Ну куди ти втікаєш опять?
Зніми йди ще.
А ми зняли вже. Ми вже зняли.
Куди ти тікаєш? Куди ти тікаєш? Дядя.
Якби мали чергувати отам в лісі, то вони 2 неділі тут стоять. Чергують.
Це вже більше як дві, мабуть.
Преступників знайшли тут. Погранична служба.
Дайте людям спокій.
Я що я герой.
Нормально, зараз на міліції, зараз міліція тут буде. Це дзвон міліції, ні?
Петя, Петя, тихо, тихо.
Вони міліції.
Прокуратуру може зразу.
Ні, ну він каже, я прийду в міліцію, там мене пов'єш в міліції.
Тебе немає ніяких санкцій.
Ну.
Ти говориш. Повір, за що?
Вопрос.
Ні за що.
Мене їх за що?
Ні, я ж кажу, ні за що.
Діло не в тому, що пацан там 100 грам випив. Ви розкажіть причину.
О, ну що, куди вони поїхали? А роботі.
Я на
Ти сказав, що вони од'їдуть, а вже вони стоять.
Причину, для чого ви назбирали, блядь? Дві неділі тримаєте тут погранці.
Бачиш, що вони од'їхали за сіку, за 100 метрів. Ти сам сказав, що вони вже їдуть. О, стали. Куди?
Я ж не виник.
А хто? Вони скажуть, що ти главний.
Ти главний. Ти приказ дав.
То що, вони брешуть чи ти брешеш?
Ну що? Переказали? Ага, зараз я перезвоню, скажу. Добре, добре, зараз перезвоню, скажу.
То ви вже сусід.
Сусід.
Хочете поговорити?
Да. Хочу доказати, що такого права тебе немає.
Забери камеру.
Фотографію завтра буде в ТСН.
Ну чого ви втікаєте? Ж говоріть.
Завтра Цього зніми ще.
Нормально.
Знімай, знімай, знімай. Завтра ми йдемо. Так не можемо. Що ти тут? Що ти тут? На якому основанні ти тут ходиш? Що тебе жити нема де? Що?
Ну що, пацанчик, типа при власті. Вже він скоро буде королем.
Нема де жити?
Ти,
Що, хату дати
ти скоро будеш, да?
Нема де жити. А, моя ти доле.
Що він хіба щось погане знімає, що?
Оператор прийшов. А начальники втікають.
Ми за правду, ми за правду. Ви розкажіть, яка ваша правда?
Чого ви втікаєте, скажіть, пожалуйста.
Ви розкажіть, для чого ви тут стоїте? Яка ваша правда?
Якщо у вас ці бумаги на руках, все є, то чого вам боятися? Розкажіть, покажіть нам.
Право забрати трактора.
Що вам показали? Ото рукою ви нам показали?
Дядька забрати хату ви хочете.
Оце нормально считаєте?
Забирайте її нахер. Якщо він її не мав права построїти. А як же? Конячки позабирайте, плуги нахер, все позабираєте скоро.
На границі лови!
Ну, хіба в селі, бляха?
8 років, 8 років трактора зробив. Він зробив трактора нового. Людина глядить трактор. Людина трактора глядить, глядить трактор. Його того. Він пішов, каже, тут вчора перегнали, в суботу неділю перегнали трактор.
А що він скаже?
Документи. Є документи. Чого ти прийшов?
Ні, подожди, тебе машина є.
Дивіться.
І вона 100% з заводу.
Я думаю, 100%.
А, ти думаєш? А якби добре покопатися, у кожного чоловіка є
А якщо вона крадена, та машина? І що?
Як може бути?
А що?
Для того є установлені порядки, перевірки.
Скільки ти на роботу робиш? 7 років. Ти вже з учобою посчитав?
Ні, без нічого. 11.
Трошки є.
Ну.
Різні способи доказування.
Ні, ну як,
Йому видно, що він займається, по йому видно, чим тут чоловік займається.
Знімай, знімай.
Видно і по йому.
Щоб вони боялися трошки, знімай всіх.
Блядь, 20 років своїми пальцями не може хати.
Ходи, ходи.
На якому основанні?
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть нам, що то у вас за власть така настала? В нас що за власть така настала?
Така в нас власть.
Яка? Розкажіть, яка власть настала.
Тобто, що ви маєте?
Як?
Що за власть? Чого ви сюди приїхали?
Автоматчики приїхали сюди, забирають простого дядька трактора. За що?
Ми автоматчики не знаємо, у нас є ухвала.
У нас автоматчики стоять.
6 років сільська рада є, по-перше, на те, що діло. Начальство.
А де сільська рада? Де депутати сільської ради?
кричимо, ми говоримо. Ми говоримо. Ви можете зараз по кожному подвір'ю підете трактора забирати.
Тимчасовий доступ до даного трактора.
Ну,
Експерта привезли.
І ми її виконуємо, і все.
Привезіть сюди його, хай тут виконують на місці експерт.
привезли.
Ви з одним ще не можете розібратися трактором, експертизу провести, вже другого забрати.
Все, ми знаємо, як
У вас є тимчасова ухвала. Ви можете на місці привезти. В суді ви вчора сказали, що слідчий сказав, що може навіть не знаємо, коли буде та експертиза робитися, бо такої служби немає.
Я вчора в суді не був. Експертиза буде дуже швидко, я вас запевняю.
Ой, буде експерт.
Вже 2 неділі стоїть другий трактор на штрафмайданчику.
Ми не приїхали сваритися, у нас є ухвала про тимчасовий доступ, ми вас ще просто запитаємо. Чи надаєте ви?
Тимчасовий доступ, будь ласка, ми не розрішаємо.
Вам дали
Пожалуйста, пожалуйста, знімайте.
То що то у вас буде захват чи як?
Вам ухвалу суду дали?
Ідіть. Робіть
Експерта повинно.
Вам ухвалу суду дали? Ви отримали ухвалу суду?
У нас дві ухвали суду є. Яку вам показати?
Ти вручив ухвалу? Вчорашню. Ви надаєте нам трактор?
А де ваш експерт?
Ідіть дивіться, експертизу робіть.
Де ваш експерт?
Ідіть дивіться.
Експертну службу сюди, хай дивляться.
Ми подивимося, нам треба транспортний засіб, а не тут дивитися.
Все.
Ми виконуємо ухвалу суду, все.
А люди для вас хто? Хто для вас люди?
Люди виходять ніхто.
Підтверджує, що цей трактор не перетнув державний кордон із 7 на 8, що ви нам пришиваєте?
Я вам ще раз повторюю. Я вам ще раз У нас є ухвала суду, яку ми мусимо виконати.
Повторюйте ви скільки хочете. Пожалуйста, виконуйте.
Ви
Прокурора є тебе санкція прокурора?
Буде. Прийди забрати машину.
Сюди, є, покажи мені.
Прийди забрати
Є. А хто ви будете?
Петручика.
А хто ви будете?
А яка різниця? Ми народ.
Хто ви будете?
Ми народ стали, ми народ.
Я буду сусід.
Ну, є ухвала суду, конкретний громадянин вказаний. Хто власник? Я не зобов'язаний вам її показувати. От ми вручили її, може показати. Покажіть йому, якщо хочете.
Ми не проти.
Та я про ухвалу.
Все, йдіть робіть експертизу.
На місці трактора не віддаємо.
За 2 неділі ви чого експертизи не зробили на той трактор? Чого ви не зробили експертизи?
Тому що разом будуть експертизи робити.
От зроблено, тоді будете до цього трактора.
Люди не согласні, той трактор йшов.
Завтра сесія Ми нічого не підписуємо без адвоката.
Ну,
Вже навчили. Завтра буде. Завтра все село вийде до міліції і перекриє трасу. Все село вийде. За те безправ'я, що ви чверите тут. Завтра буде і ТСН, і все буде.
Ви відмовляєтесь виконувати ухвалу суду? Ви відмовляєтесь?
Ніхто вам
Вам треба. Ніхто не відмовляється.
Ви відмовляєтеся?
Зробите одну експертизу, прийде за другу.
Да.
Нашого забрали просто так. Ніякої документів.
Кому такий трактор?
Ви без рішення суду того трактора забрали. Ви без рішення суду того трактора із'яли.
знімайте отсюда облаву.
Ви відмовляєтеся виконувати рішення суду?
Дай мені на того трактора, що ти забрав.
Експерт.
Я
Люди ми в селі піднялися люди за ту неправду, що ви тут чверите.
На якому основанні забрали трактора?
Займайтесь, будь ласка, своїми справами. Є людина, людині пояснювали, людина знає, які основання.
Я знаю, що ви забрали трактор. На якому основанні ви забрали трактор?
Да, на
На якому основанні?
Ви без рішення суду забрали трактора.
Навіщо вам пояснювати?
Як навіщо?
Є людина, ну ти людину не чують. Ваші не чуєте, і людина що той трактор куплений
Документи якісь?
Без рішення суду забрали.
Як ви
Нам все видно, ми мусимо.
Що ви? Що ви? Як ви?
Давати що, трактора 6 років хазяює? Шановні, що він має право давати вам трактора на експертизу? Якщо є рішення, є сільська рада, в сільській раді записано, для кого він став на учет, в сільську раду.
Слухайте, будь ласка.
Не ви не слухаєте людей.
Що ви з мене тоді хочете?
А ви що з нас хочете? А ви що з нас хочете? Завтра все село стане.
Приїхали виконувати ухвалу суду.
Пожалуйста, тимчасовий
Ви будете ухвалу суду?
Тимчасовий догляд.
Ви надаєте
Ідіть і перевіряйте.
Не забороняй, діти, дивіться трактор.
Тимчасовий догляд.
Подвір'я ви не вийдете.
Я роблю свою роботу. Люди роблять свою роботу, а ви приїхали за готове, людина заробила.
Тимчасовий огляд. От стоїть трактор, тут дивіться.
Ні, ну то ж треба якийсь доказ. От розкажіть, у вас якийсь доказ є, що він той трактор крадений чи перегняний? Ви покажіть бумаги.
Якби я зловив його, що він крав.
Ви покажіть бумаги нам на те.
Лише отримавши даний транспортний засіб, отримавши, тоді ми тільки можемо вам сказати.
Покажіть бумаги на те.
Звідки ти? Звідки ти? Ви, я такий самий
Ми прості сусіди, ми тут живемо рядом.
Ви сьогодні його забираєте, завтра приїдете мене забираєте.
Будь ласка, якщо ви той людина вам доказала, що дійсно вона переганяла того трактора, вона бачила, то чого ж вона не прийшла до людей і не хоче вроді сказати, що я бачив тебе, що ти угнав?
Що переганяв?
Що переганяв? Ну яка процедура? Люди вилі, шановні, ми не ховаємося, ми стоїмо.
Повинна так на сказати.
Вони звернулися до нас.
А що, якщо я звертаюся, должен бути ответчик і той, що істець.
Должны вони бути. Правильно. Ну де той, що він заявив? Хто ви бачили? Хто бачив? Свідки, покажіть, будь ласка.
Є процесуально задокументовано.
Чого ви не хочете його ховаєте?
Чого праві ви забираєте?
Будь ласка, приведіть його сюди.
І на суді він, він на суді, він нас
То ви забрали гроші і ще хочете того? Чи ти забрав гроші і ще будеш того керувати? Ні. То ти гроші забрав, ще керуєш? Ти гроші забрав за трактора, що там забрали? І зараз ти, да, вас тут купили, і ти зараз не будеш говорити?
Добре, що зафіксуйте.
Зафіксуй, фіксуй. Я от знали. Ще пересчитаємо гроші.
Люди возмущаються, що тієї людини, котра вона бачила, і то всю ету кашу заварила, і хоче показатися. Понімаєте, я ситуацію в суді теж була.
Він не повинен до вас їхати, ви розумієте?
Так представте, Господи, людина, люди, чоловіче милий, я, шановний, я тобі скажу ситуацію.
Це офіційний
Мене були, мішок сахару забрали пограничники. Хотіли напоїти, знасилувати. Ну я їх побачила, вони на дурня поклеїли. І то турське, я в тоді жила. І я знаю, що таке суд. Так він пред'явився, мене на дурня поклеїв. Ну то ж, якщо ти мене бачив, ну то пред'яви, будь ласка, документи.
Докажіть, як трактора гнали з тура.
А то просто так приїжджає.
Докажіть мені, як гнали трактора з тура, як переганяли. Всіх приведіть, приведіть, ми скажемо.
Я розумію, але
Привезіть того чоловіка, який бачив, що пригнали трактора.
ми вас дуже поважаємо, але ви людину документи ставте, котра бачила і те все заварила. Все. А чого ви те їх ховаєте? Не повинне. Ну чого ви те ховаєте?
Я три заяви писав, жодна не виконана. О, сидить Пікун, він знає, що я писав. То і стоїть.
І знімається з ціль облаву. Вже люди бояться виходити, що вони з автоматами сидять.
Я розумію, понімаєте, люди.
Ну то що? Постанова чия була, щоб їх тут поставити?
Тільки сидять, його, бляха, ззаді.
Вже боїться їхати. Виходити.
Понеділок був перший суд.
8 років трактора пропрацювали. 8 років. Зображаєш, що 8 років.
Вже порядку їх тут.
От візьміть, хто вам дав гроші, і в тому, і того шукайте.
А як він сюди прийшов, якщо
Шукайте.
Чого втікаєте? Камери.
Хто починає?
Чого втікаєте? Да, режисер. То знімаю. Да. Покажу. Побачиш, скільки лайків поставлять. Да. Хорошо.
В новості ТСН завтра побачите.
Там сліди. А ну ходіть, покажете, де там сліди.
То хазяйка трактора.
Де сліди є? Йди покажи. Бо ти вже достав.
Вони знайшли тракторі люди погнали чи в шат, чи куди вони тут. А вони 8 років трактора зробили.
А якби тут
Доказів то нема ніяких. То сьогодні трактора заберете, завтра до мене приїде хату заберете, скаже, вйобуй отсюда, бо то не твоя.
Це ви неправильно формулюєте фрази. Ніхто нічого не забирає. Це тимчасовий
Ну у вас же ж є один трактор. У вас же ж є один трактор. Проводьте експертизу, докажіть, що це.
певна процедура. І ми цю процедуру
Ну, господарі не проти експертизи.
Вони согласні, проводьте експертизу на місці.
Проведемо.
Ну на місці. Проводьте.
Нам вирішувати, де проводити, розумієте? Нам вирішувати. Ну, тому що є.